Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Touran з Житомирської області, двигун 1.6 TDI на механіці. Автомобіль зараз заведений, поки він гарячий, зробимо діагностику. Так. Цілий букет інформації. Спіралька, сажовий фільтр і чек. Пробіг 211. Так, подивимося. Прогрітий автомобіль, форсунки в нормі. Що саме головне, 104 гектопаскалі на холостому ходу. 104 гектопаскалі. Це повинно бути максимум на 3,5 тисячах на п'ятій передачі при скорості 180 максимум, а не на холостому ходу. Сажа тут уже дуже багато в плані, що не проходить регенерація до кінця. Ось бачимо 595 кілометрів від послідньої регенерації, але це не є добре, тому що вона була постійно не завершена. 71 грам, 33, вона доходить до 24, або перша, або друга, і вмикається регенерація. В даному автомобілі не проходила регенерація 595 км назад. Все були не завершені. 59 грам масляної золи, що відповідає пробігу, непогано. Тобто в плані пробігу має бути рідний. Так, боюсь наступати навіть на педаль газу на 2500 обертів, але ж дам, подивлюсь тиск, який буде. 327. Трьон батон. Все, хватить. Даже 2500 не розганяє двигун. Так, дані зафіксовані. Чистка однозначно. По помилкам. <clears throat> Багато сажі, то понятно. Але є проблеми, які я не можу ніяк відремонтувати. Регулятор тиску паливної системи велике. І ще друга помилка.
Теж по датчику тиску топлива. Це паливна система, я її не ремонтую. Я лише можу зробити чистку всієї системи екології. А далі дивитись, тобто можна їхати на ремонт паливної системи. Поки що просто чистка. Якщо помилки видалити, одна буде помилка по сажовому фільтру, і нічого тут не зміниться, як завжди. Отож, потрібно почистити, а потім дивитись, що з автомобілем. Так, підрозібрав двигунчик. О, є трохи хороший смалець. Тяжко аж витягувався, дирка заліплена. О, що там робиться. Так, свічки накалювання викрутились. Чистка буде. Нагадаю, якщо свічки накалювання не викручуються в автомобілі, чистку я не провожу. Чистка робиться не через свічки накалювання, під'єднання зовсім інакше. Мені потрібно, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Тобто рідина миюча повинна заходити і виходить, щоб поршневі кільця вимились. Тому що це вся система. Буде чиститися і клапана, і впускний колектор, магістраль до ЄГРа, калібровка ЄГРа фізична, не комп'ютерна. Сажевий від золи і від цієї накопиченої сажі буде чиститись. От тоді будемо бачити. Але питання до паливної системи, паливну систему будемо після чистки розглядати. В першу чергу потрібно поміняти цей фільтр. Власник авто, поки я буду чистити, купить новий фільтр тут неподалік. Потім подивитись тут фільтрик в насосі ТНВД. І будемо бачити, як працює паливна система. Зараз поки почищу систему екології. Всю систему екології. Так, іде чистка сажомасляних. Спочатку сажомасляні вимию, а потім буду в кінці дивитись, щоб золи не було зовсім. Зола теж миється, зараз вимивається. А друга стадія — це вже повністю, щоб не було золи в сажовому фільтрі. Поки сажомасляні. Так, зараз іде чистка без цього фільтру. Забило дуже швиденько, золи дуже багато, чорне сажомасляні. Зараз іде чистка без фільтру.
Промию цей фільтр в кінці і встановлю, щоб сконтролювати, щоб він був чистий. А так, зараз друга стадія йде, вже більш контрольний етап, щоб все чисто було без цього всього. Так, прогрітий автомобіль, але. Якась одна форсуночка може давати збій. Так, що у нас по приборці? Світиться тільки свіча накала, спіралька, але до свічок накалювання вона відношення зовсім не має. Це сучасний автомобіль, це не так, як в інших. Коли моргає спіралька, то проблема із свічками накалювання. Сажовичок чек не світиться, але якщо дати обертів, щоб провірити по манометру тиск, зараз в нулях, даю 2,5. Автомобіль не видає 2,5 тисячі обертів. Так, покажу. 2000 максимум. Дивимося, що показує по помилкам. Ну, тільки регулятор палива і все. Провірити систему екології зараз неможливо, тому що потрібно розібратися з цим регулятором тиску палива. Так, буду дивитись. Так. По манометру не буду показувати, тому що вже під'єднав датчик, все зібрав. Вже можу казати результати. Змінив масляну золу, було 50 з чимось, зараз 0,1 грам. Під час тестування вже трохи набігло комп'ютерної. Зараз тиск 0,40 гектопаскалів, це 0. Форсуночки на гарячу вже, ну, як були, так і показують, нічого не змінилось, але тиск даю газпол. По манометру теж там 14-15. До моменту чистки було на холостих 100, на обертах 300. Бачимо, в скільки разів змінився тиск. Це все вичистив мій апарат без демонтажу. Так.
Приборка без помилок. Заходимо, лампочку замінити потрібно, заходимо сюди і теж нема помилок. І висновок по автомобілю. І так, висновок по даному авто: все працює, і паливна, і система екології, як бачимо по комп'ютеру. Але розкажу по паливній системі, що було зроблено. А спершу по системі екології. Це сажовий фільтр від золи почищений, від тої сажі, що накопилось від незакінчених регенерацій. Також всі хода-виходи до клапана EGR, гаряча частина турбіни, геометрія теж почищена. Впускний колектор, вже не буду знімати, в якому він стані, він там чистий. Індикатор забрудненості теж чистий і зроблено прорізі. Можете побачити минулі якісь відео по даному автомобілі і побачити, що означає прорізі на індикаторі забрудненості. Дросель почищений, клапана, камера згорання, розкоксовка була, теж апарат чистить. На цьому питання немає. Питання були по топливній системі. Автомобіль не розвивав оберти більше 2000. Зараз все розвиває 2,5 і більше, стоячи тут на місці. Так, і почнемо. <clears throat> EGR теж откалібровано, тобто тут роблю свою індивідуальну калібровку, щоб не було в майбутньому помилок, тому що автомобіль заїхав без помилок по EGR, але в майбутньому, щоб P0407, P0403, P0400, P0401, здається, це все ось тут ця система в EGR. От калібровано, тобто він ще, думаю, 200 тисяч виходить без питань. Також змащено було цей півмісяць, щоб теж він не клинив і дав змогу працювати оцьому механізму ще довше. Так, мембрана працююча, перепровірено, вакуум працює, все в ідеалі. Забираємо в сторону. Так, олива в автомобілі замінилась, але це не фільтр не з-під оливи. Це фільтр з-під паливної системи, паливний фільтр. Він чорний, як асфальт. Дизпаливо дуже поганої якості, так скажу, не з АЗС. Тому варто заправляти на АЗС, щоб не був такий паливний фільтр. Після заміни паливного фільтра автомобіль почав розвивати вже 2,5 тисячі обертів, але при скиданні обертів знов загоралась спіралька і викидувало помилку по великий тиск в паливній системі.
Допомогло ось очищувач гальм. Дивимося, що було зроблено. У відео вставлю зараз, як відчищав, а саме ось цей регулятор тиску. Ось він тут знаходиться, ось він, оцей регулятор тиску. Потрібно багато що тут розібрати, в основному шланжики, патрубки. І ключем на 36, бачите на відео, як він кисне. Він покис, випили кави, все зібрав назад і помилка пропала. Двигунчик став більш еластичніше і приємніше вже працювати після того, як було почищено цей регулятор тиску. Це все із-за поганого диспалива. Так, ще один момент, просто в двох словах скажу. Тиску в системі вентиляції картерних газів уже немає. До початку чистки, звісно, був тиск від сажевого, ЄГРа. Вихлопні гази давили назад в поршневу. Зараз цього тиску зовсім немає, тому що і система чиста, і плюс, можливо, і компресійні кільця були підзакоксовані, але все це вичистилось. І двигунчик зараз працює без ніяких проблем. Даже знову продемонструю. Так, лампочку замінить. Зовсім інакша робота двигуна. І глушиться він теж плавно і еластично, без якихось проблем. Так, все, автомобіль відправляю додому. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефона. Всім гарного дня, до побачення.